Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в класному закладі Мурмур Бар. Сьогодні тут ось ця чудова компанія Beauty Salon Bams буде гуляти новорічний корпоративчик.
Насипала зима, прибіг сховати заїнько.
Ялиноньки нема, прибіг сховати заїнько, ялиноньки нема.
Насправді я дуже дякую Сергію за сьогоднішню організацію нашого новорічного корпоративу. У нас такий дівочий колектив, ми всі дуже прискіпливі насправді, але ви змогли нас розважити, нас розслабити і зробити наше свято взагалі незабутнім. Відгуки просто чудові. Дякуємо вам.
Дякую вам за довіру.